Можу, створюю, кохаю, мрію, надихаю і втілюю. Жінок України, які започаткували свою власну справу і продовжують її вести попри виклики війни, запрошують взяти участь у конкурсі «Створено жінками» і отримати грант на розвиток свого бізнесу. Організовують таку можливість в Україні вже всьоме з метою підтримки жіночого підприємництва. До нашого ефіру доєднуються організатори конкурсу, а саме членкиня журі Яніна Ольховська. Згодом ми ще доєднаємо і переможницю торічнього конкурсу. Пані Яніно, вітаємо вас в нашому ефірі. Доброго вечора.
Добрий вечір. Добрий вечір. Рада бути з вами сьогодні ввечері.
Дякуємо і одразу ж перейдемо до конкретики. Для кого цей конкурс і хто може взяти в ньому участь?
Це конкурс для всіх наших жінок-підприємниць. Тобто всі жінки, які на сьогодні мають власний бізнес, можуть взяти участь в цьому конкурсі. Якщо у вас є ідея по розвитку вашого бізнесу, якщо ви плануєте в майбутньому створити новий продукт, якщо ви плануєте розширятися, то цей конкурс саме для вас. Сьогодні, до речі, 17 березня і залишився рівно тиждень до закінчення прийняття заявок та анкет на участь в цьому конкурсі.
Пані Яніно, за якими критеріями ви обираєте тих жінок чи ті справи, які вони подають на конкурс? Ну і головне питання, що ці жінки можуть отримати? Що це за грант, яка сума і чи є критерії, за якими його можна використати?
Ну, перше, я хочу ще раз приділити увагу це документам, які потрібно подати. Це анкета, на сайті її потрібно заповнити, саме зараз ви бачите. По-друге, це презентація вашого бізнесу і проєкту, який ви плануєте розвивати або розширювати. Третій момент – це відео про вас і про ваш проєкт, бізнес-проєкт. Ну і саме важливо, дуже важливий момент – це фінансові показники, тому що все наше журі – це люди з бізнесу, це представники міжнародних компаній, які будуть оцінювати реальність проєкту, його ефективність, фінансові показники, інновативність, креативність і саме головне втілення в реалізацію. І ще ми звертаємо увагу на такий напрямок, як сталість. Це також дуже важливо.
Основна премія – це 150 тисяч гривень на розвиток бізнесу. Напрямки можуть бути різними, як освітні програми, так і розширення вашого бізнесу в напрямку логістики, IT-доробок або виробництва. Тобто напрямки різні, і ми будемо розглядати всі ваші бізнес-проекти та всі заповнені анкети та матеріали.
Ну і головне питання у сумі гранту. Скільки це і чи змінилася цифра за останні... Це ж всьоме вже проводять цей конкурс. Чи змінювалася сума впродовж років, чи це стала сума, яка була і торік, і позаторік, і цьогоріч?
То в цьому році, як і в тому, сума гранту буде 150 тисяч гривень. І ця сума змінилася, якщо я не помиляюсь, попередні роки це було 100 тисяч гривень.
Ну,
Але від кожного партнера, а у нас є додаткові гранти, додаткові призи.
угу.
Тому, якщо ви не отримаєте премію від Французької торгово-промислової палати, то і ваша робота, ваш бізнес-проект буде в фіналі, то очікуйте додаткові премії, додаткові подарунки від партнерів цього конкурсу.
Ну, от зараз ми будемо мати можливість переконатися, скільки було торік, бо до нас доєднується Ольга Лекова, підприємниця і переможниця торішнього конкурсу «Створено жінками 2024». Пані Ольго, якщо ви нас чуєте, то доброго вечора і вам.
Вітаю, доброго вечір.
Доброго вечора. Ми от щойно від пані Яніни почули, який перелік документів треба підготувати жінкам, які ведуть власну справу і хочуть податися на цей конкурс. У вас будемо перепитувати у достовірності цих даних, наскільки важко було торік подати весь цей перелік документів і яку суму гранту вам вдалося завоювати торік?
Складність була лише створити відео. Як всі, це було в останній день. <laughs> Можна сказати, це був останній потяг. Всі інші документи, які бізнес-план, в принципі, воно було все складено, тому що ми його оновлюємо щороку, саме навіть для своїх потреб. Стосовно премії, по сумі це було 150 тисяч гривень. Я її використала на сертифікацію та оформлення торговельної марки. Але саме головне, Це було ком'юніті і зараз в торгово-промисловій палаті безпосередньо, тому що завдяки цьому ком'юніті я змогла здобути нові замовлення і взагалі нові партнерства.
Пані Ольго, розкажіть трохи детальніше взагалі про свою власну справу, бо з того, що ми зрозуміли, ви займаєтеся виробництвом меблів для укриттів із переробленого пластику. Чи ми щось переплутали?
Ні, все так.
Угу.
Ми переробляємо пластик і створюємо з нього меблі для укриттів, але зараз, скажімо так, ми завдяки премії намагаємось вийти на експорт. Саме для цього ми і оформлювали всю сертифікацію і торговельну марку. Тому зараз у нас вже скажімо так, в каталозі не лише меблі для укриттів, а для вулиці, хоріку, рітейлу і так далі.
Ага, от, власне, я і мала на увазі запитатися, для чого іншим країнам меблі для укриттів, якщо це не Ізраїль або умовний, ну, ті країни, де триває війна, то ваш асортимент розширився і ви тепер можете експортувати і на міжнародні ринки. Щодо ком'юніті, з яким ви спілкуєтеся, мається на увазі це і Міжнародна французька палата, і, очевидно, жінки, які також брали участь в цьому конкурсі торік. Наскільки оцей конкурс, він дозволив вам об'єднатися, обмінюватися інформацією, допомагати, напевно, одна одній?
А стосовно самого ком'юніті в торгово-промисловій палаті дуже потужно, тому що у нас були спільні проекти з декількома членами палати. А стосовно дівчаток, у нас зараз йдуть спільні проекти, те, що можна об'єднати. Контактуємо з одною з фіналісток минулорічної. І, в принципі, з іншими дівчатами, які були попередні фіналістки, тому що завдяки їм я і знайшла цей конкурс, і вони мені його порадили.
<laughs> Пані Яніно, якщо дивитися на справу пані Ольги, ну, вона така не надто жіноча, так, ну, не те, до чого ми звикли, що чим жінки займаються. Я підозрюю, часто звертаються до вас жінки з бізнесами, пов'язаними з якоюсь умовною кондитеркою чи з виробництвом парфумів, кремів і так далі, доглядової косметики. Або я, може, помиляюся. Розкажіть, будь ласка, про перелік оцих власних справ, з якими на гранти звертаються заявниці. Що це за бізнеси, які творять жінки в Україні?
Перед цим я вже казала, що бізнеси дуже різні. Велика частина цих бізнесів – це дійсно пов'язана з освітою. А далі виробництво різне, і от таких талантів, як Ольга з бізнесом, у нас не одиниці. В тому році ще було дуже цікаві проєкти по переробці з інших предметів, з пластику або з інших. Тобто є дівчата, є пані, бізнес-леді, які думають про екологію, думають про сталий розвиток. Третій момент, на що б я хотіла наголосити, дуже зараз популярне, і наші бізнес-леді початковують або продовжують бізнес своїх чоловіків і своїх родин. Тому ми можемо і зустріти виробництво більш серйозніше. В тому році, наприклад, у нас була переможниця зі спеціальним призом, спеціальною номінацією, яку ми створили, це «Залізна леді», тому що вона очолює і є власницею великого виробництва. І третій момент, четвертий момент, який би я хотіла також сказати, наші пані направляють також зараз багато зусиль і розвивають, ну це не можна сказати, це більше соціальний бізнес, пов'язаний з реабілітацією, з ментальною, з психологічною або з фізичною допомогою нашим військовим. Звісно, це більше соціальна активність, це громадські організації або благодійні фонди, але і бізнес-частина також в цьому є. Ну і як я казала, багато дуже наших бізнес-леді йдуть в ІТ.
Ого. Ну, а власне, оця нестандартність бізнесу, яка йде в розріз з нашими стереотипами щодо жіночої справи, вона відіграє роль у оцінці тієї чи іншої заявки? Чи ви дивитеся за стандартними критеріями, аби було відео, аби був складений правильно фінансовий план і там якісь ще певні критерії, які виставляються в умовах конкурсу?
Ну, звісно, ми відштовхуємося від критеріїв, від базових критеріїв. Для нас дуже важливо, щоб оцінка була об'єктивною. Наразі, наприклад, у нас в цьому році будуть приймати 19 членів журі з різних компаній, з різних міжнародних компаній на чолі з почесним паном послом Франції в Україні.
Ого.
І тому базові критерії, вони важливі. Але нестандартність, творчий підхід, залучення, наприклад, вже інвестицій або залучення ветеранів або ветеранок як на свої робочі місця, ми також Ми також дивимося на це. І як я вже казала, практично у всіх партнерів є своя вишенька на торті. Тобто той проєкт, той бізнес, який більше всього сподобався. І партнер має можливість додатково нагородити і додатково надати премію.
А наскільки активно відбуваються суперечки щодо визначення переможців у самих членів журі? Це 19 людей, 19 думок, і не завжди їхні думки співпадають в бік одного претендента. Є свої улюбленці. Якщо, скажімо, три бізнеси набирають однакові бали, то за якими ж критеріями ви тоді обираєте переможця головного, а далі тих переможців, які отримують якісь втішні призи від партнерів, назвемо їх так.
Ну, це дійсно така робота, яка потребує емоціонального зосередження і об'єктивізму. І це дуже гарно, що в нас є базові правила, базове правило оцінки. Коли ми вже підходимо до фіналу, коли залишається 10 фіналісток, от тоді починаються дійсно гарячі дискусії. Тоді ми вже збираємось разом і дивимось додатково, передивляємося додатково матеріали. І ще раз, можливо, оцінюємо по критеріям компаній, в яких ми працюємо, міжнародних компаній. І в цілому, ви знаєте, ну, таких палких суперечок у нас не було. Ми знаходили консенсус і приходили до єдиного рішення. Наприклад, бізнес Ольги Лекової. І він відповідає і принципам сталості, і принципам сьогоденню, і має потенціал як і в Україні, так і в інших країнах. Тобто, ви знаєте, співпало все. У нас навіть не було суперечок стосовно торічної переможниці.
Угу. Ну, ви, власне, згадали про Ольгу Лекову. В мене є ще питання до пані Ольги. А як щодо застережень, власне, щодо гендерності цього конкурсу? Бо зараз ми в таких умовах живемо, що і чоловічі бізнеси, вибачте, також потребують підтримки. Чи вам не доводилося чути, що, мовляв, а чого це жінок підтримують, а чоловіків ні? А чому це їх окремо відділяють, а вони говорять про якусь гендерну рівність, а чим вони краще за чоловічі бізнеси?
<laughs> Ну, насправді, останнім часом таке є, але оскільки я працюю в будівництві, то в мене працюють і чоловіки, і жінки, а інколи навіть більше чоловіків.
<laughs>
Тому, в принципі, у них волі доволі багато, і вони можуть, ну, собі дати раду, а не так, як жінки. У жінок все ж таки, хоч ми і кажемо про гендерну рівність, про підтримку і так далі, але жінки більш тендітні, більш така залежить від самооцінки. Тобто дуже інколи складно без підтримки податись на якийсь конкурс або взагалі почати бізнес і так далі. У чоловіків це якось швидше відбувається. Тобто вирішив і почав. А жінки довше думають, і їм все ж таки важлива підтримка. І ось якраз такі конкурси, це мотивація і своєрідна підтримка навіть не фінансова, а саме ком'юніті, яке може підтримати, бо всі були в такій же ситуації.
Угу. І, пані Олю, якщо говорити загально про виклики для підприємництва зараз в Україні, тут уже без якоїсь прив'язки до засновників, чи це жінка, чи це чоловік, які б виклики ви назвали головними станом на сьогодні?
І це доволі.
Ну, ми війну розуміємо, що цей фактор, він впливає на усе, але все ж таки, на вашу думку, що це?
Ну, якщо брати наше виробництво, то на нас дуже сильно впливає електропостачання, тому що нас дуже часто його вимикають навіть зараз.
Угу.
От сьогодні, наприклад, цілий день не було у нас на виробництві світла. І, в принципі, в тиждень так відбувається по декілька разів. А також доволі великий брак робочої сили. Хоч жінки є, і вони перекваліфікуються на інші роботи, але все ж таки є види робіт, які ніяк не замінити жінками. Тобто це мають бути лише чоловічі професії, які, на жаль, дуже бракує зараз.
Угу.
Дуже такий важливий момент в тому плані, що люди вагаються переїжджати, знову ж таки, всі хочуть працювати на віддаленці, тому що буває по декілька годин сидіти в укритті не дуже зручно, тобто до роботи, додому і так далі. А інколи буває так, що віддалена робота неможлива, вона має бути тільки от фізична присутність.
Ну, це справді ті виклики, з якими зустрічаються усі без винятку бізнесу, незалежно від того, хто засновник. Пані Яніно, на завершення нашої розмови нагадаємо тим представницям української сфери економіки, які мають власну справу, які би могли податися на конкурс, як це зробити? Ви вже зазначили на початку розмови, що ще тиждень є. Зважаючи на слова пані Ольги, коли усі заскакують в останній вагон і знімають відео в останні дні, то давайте нагадаємо, куди звертатися жінкам, де шукати інформацію і що швиденько треба підготувати для того, аби зареєструватися в конкурсі «Створено жінками 2025».
Ну, по-перше, це офіційна сторінка Французької торгово-промислової палати, і там на перших шпальтах «Створено жінками», ви клікаєте і вся інформація є. По-друге, соціальні мережі. В всіх соціальних мережах, я маю на увазі в Фейсбуці, Інстаграмі, є також сторінка окремо створена жінками, і там є інформація, і також є лінк, де ви зможете заповнити анкету і так ще раз прочитати, яку додаткову інформацію необхідно вам надати і за яку на все, куди відіслати на адресу. І також прошу заглянути на сторінки генеральних партнерів UKRSIBBANK BNP Paribas Group і в Раше. Ми постійно публікуємо і надихаємо наших бізнес-леді до участі конкурсу. Тому що, як правильно сказала Ольга, особливо сьогодні, всім нам, жінкам, необхідна підтримка, іноді просто мотивація, внутрішнє натхнення. І от таке натхнення, таку мотивацію, а також експертність ви можете, дорогі наші пані, бізнес-леді, отримати саме в премії в конкурсі «Створено жінками».
Ну і чого душею кривити, також і кошти можна отримати, це 150 тисяч гривень на розвиток свого бізнесу. Яніна Ольховська, членкиня журі, власне, цього конкурсу «Створено жінками 2025», і Ольга Лекова, підприємниця, переможниця торішнього конкурсу, були із нами у цій частині головного за день.